Мої вітання! Я сьогодні хочу показати вам чудові от гібриди. Погляньте, які красуні, а високі, які вони. Он, видно, зразу показуємо дерева і показуємо своїх красунь. Щойно з чоловіком заміряли висоту цієї красуньки, цієї лілії. Її висота 193 сантиметри. І ось як колись вийшла показати ці лілії, то побачила, що у мене є маленька дуже лілія. Вона почала жовтіти. Тож викопала і подивіться, що вийшло. Ось ця лілія, погляньте, така вона стала жовтувата. Я подумала, маленька, тобто вона вже почала висихати листячко, а тоді ні, думаю, дай викопаю і подивлюся, що там з цією цибулинкою. І ось погляньте, перегнило, відпало. А ось маленька тут причепилася ще цибулиночка. Значить, що, треба рятувати? Треба рятувати лілію. Тож нехай лілія живе. Глянула, відкопала далі, відкопала її цибулинку, основну її цибулинку. Погляньте, що з цією цибулинкою. Ось яка вона. Ну що ж, не поборотися, не порятувати, ну це не можна. Тож рятуємо, тож боремося. Кладемо її в оці ємкості, невеличкі такі маленькі. Відламуємо цю цибулинку, так, щоб були корінці в неї. Ой-ой-ой-ой, вона у мене падає. Так, щоб були в неї корінці. І спробуємо все це залити марганцовкою. Приготувала зарані марганцовку, бачите, готувалася до зйомки. Тепер десь приблизно на 2-3 години, ой, та то я вже занадто взяла, на півгодини вони в мене полежать у цьому розчині. А далі вже приготувала ось невеличкі такі горщики. Саме в ці горщики я наберу землі. Зараз немає гарної такої купованої землі. Наберу ту землю, де були інші квіти. Вірніше, викопаний часничок, а там земля гарна, непогана. Візьму ту земельку і посаджу своїх манюсіньких квіточок. Що вийде, сама не знаю. Погляну потім. Зараз у нас трішечки так тихо, вечоріє. І я хочу показати вам ще свої ехінацеї. Погляньте. Ну що за чудо, які ехінацеї.
І маленька троянда, якій настільки, настільки доставалося. То зламаю її, то ще що, а аромат у цієї троянки дуже красивий. Що ж, чекаю півгодини, висаджую свої лілії в горщики і думаю, що я її врятувала. А зараз вам кажу на все добре, всього найкращого. І до зустрічі!